Продовжуємо годину ЧЕ в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про те, як медіа мають впливати на свідомість громадян, як держава має через медіа доводити громадянам свою позицію, і як вона має, ну, перешкоджати руйнуванню власної державності через от свої заборони чи через якийсь креатив, контрпропаганду. Володю, от ваша думка яка? От ми говоримо багато про іномовлення, про Russia Today. От Russia Today, ви знаєте, який бюджет Russia Today?
Не знаю.
Ну, приблизно триста п'ятдесят мільйонів доларів на рік. Чи є в нашого Ukraine Today, був там минулого, ну, цього року, стільки грошей для того, щоб, от ми кажемо, що в кожному готелі був там україн, український канал там якоюсь мовою, українською, російською чи російською.
Ну, был. Сейчас режется.
Але в нас немає, в нас немає грошей для цього.
Прекрасно. Я, я, так, я, так, я так розумію, я так розумію, що, напевно, цим буде займатися а, Савік Студіо Шустера. А, ліцензію вони отримали, і наскільки як вони повідомляють, що вони якраз роблять російськомовний канал, інформаційний канал, і якраз хочуть...
Тобто громадянин Литви і Італії буде робити в Україні на російськомовному каналі
А новости там будут вести Шуфрич, да?
разом з невідомими власниками цієї... Ми знаємо ж власників кінцевих цієї Савік Шустер Студії? Хтось знає? Ніхто не знає. Як, як ми можемо довіряти пропаганду, ну, чи, я не знаю, донесення правди від держави приватному, приватній студії, яка, яку очолює взагалі іноземний громадянин?
Єгор, як я тобі можу? Це суб'єкт... Дивися, дивися, Єгор, питання йде, от ти кажеш, довіряти, не довіряти. Так, ну, чесне слово, ти так само ж довіряти маршрутці, яка проїхала. Там ти знаєш такі, які люди сидять, ти не знаєш. Так само тут. Це довіряється певним іміджем, певним досвідом роботи і певним бекграундом. Якщо люди, умовно, канал працює неупереджено, дійсно подає різносторонні точки зору, це відбувається протягом певного часу, тоді дійсно проти нього можна сказати, що йому довіряти.
Володь, ну але питання тоді, чому цю функцію не покласти на існуючий вже канал Інтер? Яка буде різниця, Інтер чи Савік Шу...
Так він комерційний, почекайте, почекайте, це, це комерційне.
Савік... Ну а студія Савік Шустер студія хіба не комерційна?
Ну, в нього більш благородніші, напевно, наміри, ніж власників Інтер, от і все.
Хіба не приватна? Добре, Тарасе, як виміряти, в кого благородніше наміри?
Це дуже хороше питання. Я хочу сказати про іномовлення наступне. Нас непокоїть те, що за вісім місяців практично нічого не зроблено. Маса розмов, Б Т Б, У Т Р, Українське телебачення радіомовлення, мільйони з бюджету, на перший Ukraine. Ukraine Today – це приватна ініціатива Коломойського на плюсах, які задумали і за місяць зробили і вже запустили. Держава дуже неповоротка. Це відповідальність Держкомтелерадіо в першу чергу і інших державних органів. Ми продовжимо, продовжимо говорити. Зараз є нове сподівання, що комітет, Вікторія Сюмар, яка очолює комітет свободи слова, знову почала, ну, якби підняла це питання і, можливо, доведе до чогось. Ми ще в дві тисячі десятому році давали масу своїх пропозицій, зробили громекспертизу за процедури, виступали на колегії Держкомтелерадіо, де, зокрема, говорили, що У Т Р, який у нас державне іноземне мовлення, він взагалі був розрахований на українську аудиторію. В нього не було ні концепції, яка зрозуміла, чи вона це на російськомовне населення, чи це на українців, які в Канаді. Навіть часові рамки програмування прив'язувати до часу в Україні. Бо свого часу його запускав Чиж як свій медійний інструмент під час виборів.
Тому, на жаль, держава залишається мега неефективним управлінцем, в тому числі в питаннях медіа.
Дякую.
Егор.
Я єдине уточнення, помилився, Шустер громадянин Канади та Італії, а не Литви і Італії, але тим, тим не менше це суті не змінює.
Перепрошуємо Литви.
Сергій.
Егор, мы <laughs> по-настоящему не закончили очень важную тему, ту тему с запретами, да, и тему с российским капиталом в медиарынке. Давайте возьмем шире. У нас какая проблема в Украине? Проблема в том, что экономически Россия с Украиной, Украина с Россией были очень сильно, мягко говоря, связаны всегда. Нас связывала общие коррупционные схемы, да, общая, то есть, в общем-то, это всегда была привязка на коррупцию, на том, что с российским таможенником, в отличие от польского, можно порешать, что по газу можно порешать, да, на рынок, если у тебя есть шальные нефтяные деньги украинские, можно зайти. Поэтому это общий контекст привязанности украинского, российского капитала, а кроме государственного капитала и связанного с Кремлем олигархов, не осталось в России больше никакого капитала. Это не независимый капитал, понимаешь? У нас крупнейшие операторы телеком-связи российские, понимаете, и я вот не знаю, вот куда в том числе эти переговоры отправляются, только ли они остаются в киевском офисе, там, да, на этих серверах.
Ну, чому Укртелеком належить громадянину України Рінату Ахметову?
Ну, это Укртелеком, есть у нас другие телеком-операторы, да. Это глобально. У нас э, до сих пор не э, закончено совместное производство некоторых военных изделий, изделий двойного назначения. То же самое и в медиасфере. Ну, у нас куча капитала российского в этой медиасфере. Российского и связанного с ним сейчас криминального капитала семьи Януковича, семьи в общем, да, и вот та газета хорошая, которую ты называл, которая связана с господами Клименками, да, и прекрасный холдинг, вот, который, о котором ты тоже говорил, вот.
У М Х, до якого входить дуже багато всяких активів медіа.
И фактически, да, это же признано абсолютно, что там Курченко, там еще кто-то.
І який очолює Олена Бондаренко, яка завжди казала, що на Майдані Янукович був недостатньо жорстким, треба було його зачистити його дуже жорстко.
Алена Бон... антиукраинская, да. Поэтому здесь, ну, если мы говорим о законе, что такое запрет? Не просто Нацрада запретила, это никто не выполняет. Есть э, аналоги, э, допустим, в Соединенных Штатах Америки, да, есть комплексное решение таких проблем, называется, ну, допустим, Patriot Act, это если мы говорим об Америке. То есть, грубо говоря, мы признаем, что террористический капитал и капитал, который связан с финансированием терроризма, мы понимаем, что капитал семьи и российский капитал – это финансирование терроризма, потому что это одна кошелка, в общем-то. Они признаются вне закона в Украине. И потом мы перекрываем кран для финансирования, а дальше работает Генпрокуратура.
Дякую.
Все.
Я так, я так розумію, що Сергій Висоцький завтра законопроект відповідно подасть.
Ну, пока нет, но
Закон про
Володь, але питання,
планы есть.
санкції. Про санкції закон прийняли.
але пита, але питання логічно, от ми говорили, говорили про газету.
Буде санкції?
Так, от є газета «Вєсті», яка роздається безкоштовно на кожному, кожного ранку, на кожному метро, яка достатньо хороша поліграфія, достатньо коро-, хороший друк, колір, достатньо хороша якість з точки зору російської пропаганди. Невідомо, хто її власник, хто фінансує цю газету, звідки йдуть гроші, але ми начебто не можемо її в законодавчому полі закрити.
Егор, если можно, два слова о вообще методах, с которыми, которыми Россия ведет с нами информационную войну. Мы привыкли считать, что информационная война — это там Russia Today. Нет.
Вот именно такие боковые заходы, да, когда нету формального повода э, газету привлечь к закрытию, потому что она призывает к сепаратизму. Однако есть расшатанные ситуации, есть подогревание тем социальных, да, есть концентрация на определенных темах. Вот мы знаем, что ГРУ и Эф Эс Бэ разработала примерно, не помню, семнадцать, кажется, проектов отдельных по дестабилизации в Украине. Это проект, с, с, призванный сорвать мобилизацию, да, и это работа по социальным сетям и семьями военных, да. Это проект по раскачиванию социальной ситуации, это э, проекты по работе с молодежью для вовлечения в терроризм, понимаете? И вот это нужно купировать. Это очень диверсифицированная сеть.
Дякую. Володя, ми можемо купірувати, як каже Сергій, це все?
Е, соціальні сеті.
Ні, соціальні сеті, а через те, те, щоб ці проекти не проходили щупальцями через наші медіа українські.
Дивіться, дивіться, ні, дивіться, ми, ми насправді говоримо всі правильні речі. Ну, і з Сергієм можна погодитися, з тобою, там, з, з п'ятим, десятим, але ми несемо те, що ця система у них вибудовувалася десять років, там, двадцять років вибудовувалася, особливо двадцять років. А в нас скільки воно, ну, люди, ми, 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 ми тільки зараз намагаємося вигрібти з цього болота і, поч... і вийти на якусь пряму. А нас же кажуть, що, а, ти давай, от хай він сам іде, да, а ти виходь на трибуну, щось пояснюй там. Інколи реально немає пояснень. Дозвоню до, до міністра, кажу, там ти можеш йти на прес-конференцію? Каже, чоловіч, каже, я от три години спав. От реально, я три години спав, я, ну, я, я, я іначе впаду. От. Це не виправдовує їх, треба дати, пев, дати певний час.
От. Ну, у нас от голова Нацбанку навіть на засідання комітетів не ходить, ігнорує, а ви кажете, щоб міністр вийшов на прес-конференцію.
А на яке засідання комітету, там, де, там, там, де вирішили звернутися до когось, щоб хтось, хтось звільнив її. Да? Ну, от, Єгор, я теж давай до тебе прийду, скажу, Єгор, треба звільнити керівника іншого каналу. Скажеш, прекрасно, пиши письмо Господу Богу.
Дякую, Олександр Опанасенко. Ваша думка. От комітет взагалі має вплив зараз на те, що відбувається в медіапросторі? Бо часом мені здається, що вплив такий це достатньо відносно.
Ой, я даже не знаю, на самом-то деле, я <laughs> потому что мы, мы работаем, две, ну да, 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 как-то сложно на самом-то деле говорить.
Комитет работает <laughs> полторы недели, в общем-то.
И в любом случае комитет, насколько я понимаю, это в любом случае а, создание правил игры. Да, то есть я, мы даже какими-то функциями не то что проверять, да, мы можем там как депутаты пробовать запиты запускать, да, то есть как бы звернення, да, то есть инициировать, там, вытаскивать информацию, опубликовывать информацию.
Да, да.
Но мы каких-то других вещей мы не можем сделать, да, то есть как бы мы не обладаем ни исполнительной какой-то властью. В любом случае, естественно, я думаю, что, ну, э, если бы вот абсолютно поддерживаю коллег с точки зрения комплексности вторжения к нам, да, то есть и на информационном поле, и на военном поле, и вообще там как бы, я, я думаю, что можно все, россияне запустили все войны. А, естественно, мы к этому не готовы, да, но и, к сожалению, надо признать, да, что за восемь месяцев мы даже не подготовились на этом поле, потому что в любом случае, я думаю, что составы преступлений по финансированию, по налоговым, может быть, каким-то уклонениям, потому что мы же понимаем, что если, если мы, как вы озвучили, что там достаточно круглые суммы, да, каким-то образом они сюда зашли. Давайте мы найдем инвестора, перережем инвестора, да, то есть, ну, каким-то образом, потому что вот как раз финансовый мониторинг, вот когда у людей не будет денег, они не будут печатать эту газету «Вести». То есть вот таким вот способом, да, потому что если мы не можем как-то по-другому повлиять.
Ес бе у намагалося ж перекрити, але нічого не вийшло.
Ну, для того, щоб припинився тероризм, треба відрізати Його фінансування, от і все, я так розумію.
Да?
Тарас, ваша думка.
Деньги.
Я хочу сказати, ну, основну думку, яку ми впродовж восьми-вісьми місяців намагаємось донести. Ключовим є юрист. Ключовим юридичним механізмом боротьби проти пропаганди мало бути не заборона і навіть не створення нового. Мала бути кримінальна справа за розпалення міжнаціональної ворожнечі. В межах цієї кримінальної справи мали порушуватись справи проти журналістів російських, яких затримали. Звізда, не звізда, проти українських журналістів, які брали участь. І потенційно проти газети «Вісті», власне, фізичних осіб, які там працювали, тому що ми, на нашу думку, матеріали в «Вістях» вони так само сприяли розпаленню ворожнечі. Результати розпалення ворожнечі – війна. Журналісти суттєво винні в тому, до чого дійшла ситуація. Кримінальної справи немає. Ні ми одразу намагалися це донести, коли тільки все починалось, ні влітку, ні зараз. На жаль, наші думки тут ніхто не використав.
Ну, але, можливо, нам і креативу не вистачає. Знаєте, от я е, знову аналізуючи вчорашню прес-конференцію Путіна, про яку ми говорили, оце запитання про цей квас, ми вчора його показували. І от сьогодні вже аналізуючи, я вчора про це думав і казав, що це, ну, чистий спектакль, постанова, організована чи Пісковим, чи Еф Ес Бе, я не знаю, спеціально відібрана людина, спеціально відібране запитання, спеціально відібрана реакція президента на те, як відбирав, будь ласка, турецький журналіст, а вони з Туреччини, а що не можна, так склалося, ну і далі пішло про квас. Ну, очевидно, що це був абсолютно підготовлений сценарій. Але сьогодні вже дивлюся, що змонтований музичний кліп про цей вятський квас. І це як в тому фільмі, як там, «Хвіст крутить псом», коли люди про вчорашню прес-конференцію в Росії знають, що а Путін говорив, а ну про квас, усе п'яний виступав, пам'ятаєте, все, більше ніякої інформації, пересічні люди, от впливової інформації, суттєвої інформації немає. Це про що говорить? Що там сидять креативники, які все це придумують в оточенні того ж Піскова, Путіна.
Егор, Егор, Егор.
Чи в нас, чи,
Продажи, про-
Егор, так знаешь, сколько это...
чи в нас є такі люди?
Егорчик, так у нас есть такие...
продажи кваса поднимутся.
Подожди, есть такие люди, их очень много.
<laughs> Сто процентов.
Но знаешь, сколько эти люди стоят на украинском рынке? Да? От пяти тысяч У Е в месяц до двадцати пяти.
Ну там,
Понимаешь?
А, дивись, там, дивись, ні, дивися, там,
ну, там, напевно, вони коштують ще дорожче в Росії.
Да, но у них бюджет пока есть, но скоро его не будет в России, поэтому мы уравняем наши шансы.
дивіться, я пам'ятаю історію десь років п'ять тому назад, коли там розгорнулася дискусія в Росії, що всіх політтехнологів, політконсультантів загнали в одне стойло.
Стоит потерпеть.
Да? Вони стали, умовно кажучи, обслуговувати державу.
Ну, це дев'яносто шостий рік, голосуй або програєш, тоді перша така була акція.
Е, да, пізніше там тобто, політтехнологи пішли в депутати, журналісти теж пішли в депутати, там, якби вони, у нас теж пішли туди депутати.
Ну, у нас теж журналісти пішли в депутати, Сергій Висоцький.
Да, воно, е, і зараз там така система, що насправді дійсно є мозговий центр, дуже великий мозговий центр, де зібрані дійсно кращі там політтехнологи, експерти, аналітики.
Но позже, но позже. <laughs> Поехали румынцы.
Вони виробляють е, меседжі, яких дотримується вся медійна сфера. От, за виключенням окремих там дійсно опозиційних, але загальна маса е, медійної сфери, яка робить вплив для на уми росіян, вона працює по заздалегідь придуманому і виписаному сценарію. В нас дійсно поки що цього немає. В нас є розрізано дійсно дуже багато розум, розумних людей, але не кожного окремо. Але немає одного місця, яке їх зібрали би до кучі.
Можливо, з часом це з'явиться, я не знаю. Але не значить, що це потрібно, тому що потім Тарас каже, що це цензура.
Нет, это не цензура, это нормально работает с медиаполем. Ну.
Ну, я єдине думаю, що після цієї вчорашньої прес-конференції цей Володимир Мамедов, його, здається, звати, він буде тепер його обличчя на етикетці цього вятського квасу.
Цензура — это пришел, запретил. Не, ну это Света из Иванова два, да.
Да, хорош. Знаете, в маркетинге есть такая классная штучка, как product placement, да, то есть вот если вы помните фильм, а, ну, не буду отклонять, когда, по-моему, Волк с Уолл-стрит перед самоубийством он, по-моему, Лейс съел, да, то есть как бы перед тем, как прыгнуть под метро.
Да. Угу.
То же самое, очень был большой бюджет. Я думаю, что Вятский квас был главным спонсором вчерашнего мероприятия, но на самом-то деле надо смотреть, а, вот я как бы, когда выпадаю...
И, и сэкономили очень много денег.
Да, <laughs> да, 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 да.
Очень много.
На самом-то деле, если действительно посмотреть, посудить, я как с, с высоты обывателя, да, у меня нет там журналистского образования, там какого-то пиар-образования для того, чтобы оценить, да, какие технологии были использованы. Но когда ты выпадаешь из нашего информационного поля, ну, находишься еще в интернет, но иногда вот посмотришь что-то, да, вот какие представители, какие-то передачи Кисель ТВ, вы знаете, приходится, веришь. Веришь, потому что и звуковой ряд, и подача каналов, и акценты верные. То есть, вы знаете, то есть как бы с нами воюют очень хорошие ребята, которые, я более чем уверен, что используют правильные технологии, не только как бы как журналисты, там, я думаю, что и психологические там подходы используются.
Мозговой центр.
Надо просто дать как бы специалистам, чтобы они оценили, да. То есть и программирование, я думаю, что какое-то используется для того, чтобы вот действительно людей держать в этом стойле. То есть мы воюем с
Я ж,
Пане Олександре, я до,
вооруженным до
я ж говорил по
я до чого, я до,
зубов врагом.
поводу мозгового центра.
друзі, я до чого вів, Володь, я до чого вів, що не треба створювати міністерство, треба створювати креативну групу, яка б займалася, ну, новою креативною інформаційною політикою.
Там действительно есть мозговой центр. А хто її створить? А хто створить? Хто створить, Єгор?
Ну, я не знаю.
Не, ну...
Ну, треба створювати. Ну хто?
Егор, давай я, я выступлю адвокатом дьявола, если хочешь.
Ну, добре, якщо вона буде створена при Міністерстві інформації, яку, яке вже назвали Мінстецем іменем Юрія, якого я дуже поважаю, я, я вклонюся в ноги, якщо ця група буде створена. Правда.
Ну, давай я могу выступить адвокатом дьявола, хоть я сам не был фанатом создания Министерства информационной политики, но и в отличие от коллег, которые продолжают по Юрию оттаптываться, да, с, с таким удовольствием, я скажу, ну, если уже есть, давайте с ним работать. Это раз. А два, ведь с точки зрения бюрократического процесса, да, возможно, это, ну, это логичный шаг. Вот если у нас есть какой-то бюрократический процесс, нам нужна строчка в бюджете, да, потому что если у нас не будет строчки в бюджете под бюрократическую некую систему, вот, значит, у нас не будет финансирования для этих вот головастиков, которые должны, значит, получать много денег за то, что разрабатывать сюжеты, там, тезисы какие-то, да, значит, манипуляции, пропагандировать э, доброе, светлое украинское на оккупированной территории и так далее. То есть поэтому с точки зрения бюрократии, может быть, все сделано правильно. С другой стороны, что мы, наверное, не нужно было называть министерством, давать ему статус. Хватило бы некого координационного центра при СНБО, расширение департамента на Банковой,
Або державна агенція.
Та не дає, та не дає статусу, не дає статусу.
державное агентство, да, и...
В ер ен бе о і так є функції впливати на інформаційну політику, але механізми, але механізми цього немає реалізації.
Да. Нет, расширение.
От і все. Воно може сказати про те, що там погано, ну і все погано, ну і що? З приводу місця, ти там сказав про грошах. Знаєш, як фінансування закладено, ну, прогнозують фінансування
Ну, чотири мільйони чи п'ять
четыре миллиона.
чотири.
гривень. Це копійки.
Держ, держтеле, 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 Держтелерадіо, Тарас може знає, фін, бюджет річний який?
Чи вистачить цих грошей на те, щоб оцих головастиків, як каже Сергій, утримувати?
Понад півмільйона, думаю, півмільярда, думаю, але це переважно кошти на Держкомтелерадіо, ен те ка у, ен ер ка
вісімсот, вісімсот мільйонів, вісімсот мільйонів гривень.
Угу.
у, обласні.
Зараз створюється громадське телебачення з першого січня. Структура виходить, що не потрібна. Абсолютно не потрібна. Тобто звільняється куча грошей. Тобто їх може дійсно там е, критикани стаття каже, вот, краще на то. Я кажу, прекрасно.
Вони не звільняються, вони йдуть на суспільне.
На суспільне.
На суспільне.
На общественное телевидение идут.
Ну,
Но если мы, зафи...
Бюджет заложен ноль целых два процента.
если мы зафиксируем эти ноль целых два в бюджете, что не
да, стабіль.
Не, ну вроде бы, ну будем ждать, конечно, бюджет, будем надеяться.
факт, да.
Це в законі написано, я цю норму прописав.
Ну да, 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 да. Да.
Друзі, давайте ще, ще до однієї теми, до серйозної теми, яка теж стосується і медіа.
<laughs>
Ось читаю, ні, зараз ідемо на рекламу, потім прочитаю дуже цікаве інформаційне повідомлення від Служби безпеки України. Залишайтеся на Еспресо.